Підсумки року, який завершується для Лозівського ковальського механічного заводу, не втішні. Від економічної кризи потерпають усі промислові підприємства країни Лозівське не виняток. Обсяги як виробництва, так і реалізації продукції на ЛКМЗ зменшилися у середньому від 30 до 40% практично за всіма напрямками, розповідає генеральний директор заводу Василь Черномас. Єдиний напрямок роботи, який не зазнав суттєвого зменшення, це виробництво сільгосптехніки. Правда, і планували дещо вищі обсяги виробництва на початку року, і врожай цього року був непоганим. Втім, попит у порівнянні з попереднім зменшився. Сподівання машинобудівників не справдилися. Коли немає урожаю, ціна на зерно вище. Як тільки урожай хороший, так одразу падають ціни на Продукцію сільхозпроїзводителей. І в ітоді у них, як завжди, на нову техніку дітей не вистачає. Що стосується традиційної для заводу продукції мостів, обсяги зменшилися серйозно. Переважним чином через непартнерську поведінку ХТЗ, пояснює Василь Чорномас. Ми в початку февраля підписали контракт з ХТЗ на тисячу мостов. год по 100 тракторокомплектам у місяць. В марте, апреле, мая ХТЗ выполняла свой подписанный контракт. Затем на предприятии поменялось руководство. И начиная с июня месяца, ну, пришедшее руководство сделало предоплату в Китай. И с июня месяца ХТЗ у нас... Ні, взяв ні одного трактора комплекту. Для впорядкування ситуації та налагодження тих стосунків наразі застосовуються різні важелі. Зокрема, на державному рівні цим питанням опікується народний депутат Анатолій Гіршульд. Не прийнято поки рішення щодо замовлень Іраку. Контракт з Таїландом продовжується та обсяги він має невеликі. В принципі, всі традиційно заказчики, які були, мінський моторний завод, завод Тамкадор. Українські там, ЗАСС, они все как были, так и остаются, ніхто от нас не ушел. Постійні партнери у ЛКМЗ є, постійні замовлення також. Стан справ залежатиме від їхніх обсягів. По цьому году планировали получить на уровне 450 млн грн. Это больше, чем в тому году было. К сожалению, на за 11 месяцев у нас 271. Мільйон по реалізації 265 мільйонів по проводству. Ну, виділим діток по проводству 275 мільйонів. Ну, це порядка 70% від уровня минулого року. Досягнення певних домовленостей між президентами України та Росії надає оптимізму, запевняє генеральний директор ЛКМЗ. Адже сьогодні майже 90% сталих стосунків це Росія, Казахстан, Білорусь. Ми прорабатуємо масу заказів з європейських заказчиків. и Шафлер Групп, которые тут проезжали, аудит у нас проводили, и СКФ, и Кляйн, и БПВ. Но, я же говорю, сегодня объемы в мире упали. Конкуренция при этом возросла. Нам очень сложно конкурировать с предприятиями, которые технически находятся выше нашего предприятия. Мы не только под Европу должны заняться перевооружением. Мы должны заниматься перевооружением и даже под производство, ну, даже для той же Украины. Существует конкуренция, особенно в промышленности. Все хотят получить лучше и дешевле. Для того щоб робити краще і дешевле, потрібно совершенно інше обладнання. Про питання переоснащення енергозбереження на Ковальському механічному ніколи не забували навіть у складних фінансових умовах цього року, розповідає Василь Чорномас. Ми в цьому году закончили п'ячь в кузні 2, краматорську печ енергозберігаючу. Ми проплатили... По моему под миллион шестьсот тысяч под вторую печь кузнечный цех номер два. Мы сделали предоплату под индукционный нагрев для кузни второй. Чем быстрее мы выйдем из нестабильного экономического состояния, тем лучше будет не только для предприятия, но и в целом для и работников завода и в целом для города. У новому році завичани почнуть працювати з 13 січня і з іншим режимом роботи. Тоді ж чіткіше буде виглядати і портфель замовлень. По одному часу в неділю не буде працювати в ядворі ні одно, даже механозборочне производство, у которого по большому счету не було загрузки на перший квартал 2014 року. но учитывая, что по различным причинам. в основном это финансовые причины, мы не смогли обеспечить выполнение плана декабря месяца, и у нас плавно объемы декабря переходят на январь месяц. Что касается технологических служб, я, ну, в принципе, я буду заставлять их работать даже в субботы и продленными рабочими днями. Ну тому, що сегодня сьогодні на предприятие обрушилась маса много новых нових заказів проработку. Працівники ЛКМЗ отримали досвід ще одного кризового року – 2013-го. Наступний має бути кращим, впевнений. Генеральний директор. Уходящий рік був дуже складний. Осталось багато нерішених проблем. Але ми вместе трудились і завжди знаходили правильне рішення. Хочу искренне поблагодарить вас за вашу работу, за ее результаты, за ту сплоченность и поддержку, которую мы оказывали друг другу на протяжении всего года. Пусть наступающий Новый год принесет ваши дома тепло и уют. Пусть в вашей семье придет достаток. Здоровья и счастья вам. Удачи и благосостояния. С наступающим вас Новым 2014 годом.